Добрий вечір. Мене звуть Сем.
Десь Гелен.
Так, намагайся не називати своє старе ім'я, коли представляєшся. Це, мабуть, перше правило шпигуна, ні?
На південному березі було вбито Джейсона Девіса. Ти його знала?
Я також хочу брати участь.
Я знаю. Це всіх непокоїть.
Світом не правлять так, як ти думаєш.
Хто ви?
А хто ви, Гелен Веб?
Ти могла поставити під загрозу всю організацію.
Я його вбила. Він у мене в сараї.
Вбила? У сараї?
О, а я цим займуся. Як завжди.